Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора «Голос Америки» опублікував інформацію, що президент Сполучених Штатів Америки Байден закликав спікера Палати представників Майка Джонсона виставити на голосування законопроєкт про фінансування України, Ізраїлю та Тихоокеанських партнерів. Заяву він озвучив після того, як Сенат США підтримав відповідний документ. Нагадую, це також відбулось вчора, 13 лютого 2024 року. Байден під час звернення до американського народу, де, власне, пояснював основні моменти прийнятого законопроекту, зазначив наступне. Я закликаю спікера дати можливість повному складу палати висловити свою думку і не дозволити меншості найбільш радикальних голосів у залі заблокувати цей законопроект навіть від голосування. Також Байден назвав цей документ критично важливим, який мусить пройти далі. Цей законопроект передбачає термінове фінансування для України, щоб вона могла продовжувати захищатись від наступу Путіна. Останніми тижнями ми всі бачили жахливі історії. Українським солдатам бракує артилерійських снарядів, українські підрозділи розподіляють боєприпаси, щоб захиститись. Українські родини стурбовані, що наступний російський удар назавжди занурить їх у темряву або ще гірше. За словами Байдена, підтримка цього законопроекту стане чітким сигналом для українців і союзників США в цьому світі, що Америці можна довіряти, на Америку можна покластись і що Америка виступає за свободу. Також Байден зазначив, що хоча цей законопроект передбачає відправлення військової техніки в Україну, насправді гроші на цю техніку інвестуються та витрачаються у США. Це не тільки підтримує американські робочі місця та американські громади, це дозволить нам інвестувати, підтримувати та зміцнювати наші оборонні виробничі потужності. Законопроект передбачає виділення грошей прямо тут у США. Такі місця, як Аризона, де будують ракети Петріот, Алабама, де будують ракети Джевелін, в Пенсильванію, Огайо і Техас, де виготовляють артилерійські снаряди, зазначив Байден. Це правильні слова, оскільки американці повинні розуміти, що значна частина коштів, які виділяються для допомоги Україні, вони, власне, залишаються тут, так, на виробництво відповідної техніки та озброєння для поповнення складів в Сполучених Штатах Америки. Також Джо Байден розкритикував нещодавню заяву Дональда Трампа. Вона була здійснена 10 лютого де Трамп сказав, що, бувши президентом, попереджав союзників з НАТО, що він заохочуватиме Росію робити все, що їм в біса заманеться проти членів НАТО, які недостатньо витрачають на оборону. Байден назвав заяву Трампа небезпечним, шокуючим та антиамериканським сигналом для світу. Найгірше, що він справді так думає. Також Байден говорив, що Сполучені Штати Америки, так, вони будуть допомагати союзникам НАТО захищати кожен дюйм, так, землі, якщо буде якась агресія з боку будь-якої країни. Ось така заява була здійснена Джо Байденом протягом вчорашнього дня, про що повідомляє Голос Америки. Заява правильна. Тепер найголовніше, як я вже говорив під час вчорашнього відео, потрібно максимально активізувати роботу з Палатою представників Конгресу США, говорити більш предметніше з Майком Джонсоном. І я думаю, результат там також буде достатньо позитивним. Ніхто не говорить, що прямо завтра це буде проголосовано. Але, в принципі, за півтора місяця, 2 місяці до кінця березня це реалістична задача, так, щоб цей законопроект був остаточно ухвалений і щоб він був направлений на підпис президента США Джо Байдена. Сенат схвалив відповідну ініціативу. Далі найскладніша ділянка роботи. Власне, мова йде про Палату представників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!